Чому не збуваються мрії, які задумались? Твої мрії не збуваються не тому, що ти слабкий, а тому, що всередині є блоки, яких ти не помічаєш. Подумай, скільки разів ти починав і зупинявся. Не через зовнішні причини, а через внутрішній опір. Є три головні причини, чому мрії не збуваються. Перша – страх. Страх провалу, осуду, помилки. Але страх не лише сигнал. Це стіна, другий – внутрішні заборони. Ті самі фрази з дитинства «не можна», «це нереально». Третя – відсутність контакту з собою, коли ти не знаєш, чого насправді хочеш, а дієш із звичайним очікуванням. Тому мрії не випадково не збуваються, є конкретні причини всередині. І гарна новина в тому, що ці причини можна зняти через усвідомленість, практику, глибину, роботу з собою. Твої мрії чекають на тебе. Питання одне – чи готовий ти дати на це дозвіл?